Кто начал войну между Мерседесом и его величеством B M W? Як ми пам'ятаємо, війну розпочали баварці на рекламу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, де Мерседес впав зі скали і по- всі осталися живі. Тобто показуючи, що дуже гарна в неї безпека саме в Мерсі. БМВісти зняли ж рекламу, де B M W E тридцять чотири поворачує на тому схилі, де впав сто двадцять третій Мерседес, але вона входить гарно в поворот, намікаючи на те, що в них управляємость набагато краще, ніж в Мерседесі. В наступному раунді B M W X п'ять вже наздоганяв M L Mercedes. І намікаючи на те, що всі розуміють, хто тут є жертва, а хто хищник. Приниження Мерседеса на цьому не закінчилось, друзі. А це фото взагалі зірвало інтернет. Вони написали, що Мерседес може також доставляти задоволення. Ви тільки прикиньте. І навіть кицьки не люблять Мерседес. І з цієї картинки ясно, що B M W, ну, швидше за Мерседес. Но штутгартцы ответили, що жизнь одна і ліхачить на дорозі не потрібно. А який тобі бренд по душі? Мерседес чи B M W? Напиши в коментарях. А якщо хочеш купити або Мерседес, або B M W, на сайті Імперія Авто біля десяти тисяч різних пропозицій. Переходь, дивись, купуй.